До Коростеня з гуманітарною місією приїхали представники організації «Гуманітарна допомога світу» з Бельгії. Президент організації Абу Ібрагім, уродженець Сирії, не з розповідей знає, що таке війна.
Yes, I, I see all the people, all the children, so many thousand die behind to me.
Я бачив тисячі людей, які помирали на моїх очах. Я тоді надіслав двадцять автомобілів допомоги у Сирію.
I sent it twenty uh, emergency car to, to Syria. Uh, I know what the meaning of the war.
Я знаю, що таке війна, знаю, що у Сирії зараз дуже складна ситуація, тому я розумію, що зараз відчуваєте ви.
I know what is very difficult situation in Syria. For this, I feel what, what do you feel these people.
Благодійники зустрілись із фахівцями управління праці, привезли гуманітарний вантаж, який планують роздати тим, хто потребує.
Now we come to this town uh, with the, the friend uh, from uh, this uh, village for the, for help.
Зараз ми приїхали у ваше місто з моїм другом, який є місцевим, для того, щоб допомогти.
We have a lot of things.
У нас багато речей, це те, з чого ми розпочинаємо.
This first first of all, we start with this because we don't have the big truck.
У нас немає великої вантажівки.
Ne- next time we ask uh, the brother from Ukraine, he send it to big truck for, uh, you know, uh, give it all.
Наступного разу візьмемо велику і привеземо більше медикаментів, їжі, одягу, взуття. Все, що необхідно цим людям.
Іноземні благодійники приїхали у Коростень завдяки представникам громадської організації «Вся Україна». Це об'єднання зі столиці, втім серед членів є коростенці.
Ми взагалі запрошуємо до Коростеня всіх, кого можемо, і до Коростеня, і взагалі до України, тому що, ну, щоб, щоб люди долучились до допомоги нашій країні в цей, ну, такий тяжкий момент. І, і от, ну, сьогодні привезли цих наших друзів. Проведе, провеземо їх по Коростеню, познайомимо, покажемо проблеми, які є в УТОС, УТОГ, покажемо зруйновану вулицю. Вони сьогодні привезли медичну допомогу, вони привезли для інвалідів різні медичні засоби. І на майбутнє вони вивчать зараз, подивляться, яка допомога ще потрібна, і в майбутньому, ну, планується ще до якісь об'єми допомоги.
This is my big pleasure.
Мені дуже приємно, що я вам допомагаю.
I stay with the, with you, with your country, and always we, we must stay together.
Ми маємо об'єднатися і сказати ні війні, так справедливості.
No for war, yes for justice, always.
Назавжди.